Доброго дня. В причині того, що після того, що я виставила привітання до дня народження Богдана Зіновія або Зіновія Хмельницького, до речі, який з роду Ружинських, і, власне, привітала з днем народження, яке сьогодні. Він би, мабуть, гуляв непогано. Ну, може, це не зовсім точна дата, але все одно офіційна, да? То, от, власне, я думаю, що по перечутті того, що після мого цього привітання, повідомлення в інтернеті знову почнеться тролінг і повилазять усі боти, як ото мене взагалі, знаєте, так, знову повторюю, трохи розсмішило. І огорчила, розсмішила, коли повилазили, світлину вчора поставила з місця на Старій Гліні, де написано, що тут відбувалася битва козаків під проводом Івана Сірка з татарами. Битва, до речі, в тисяча шістсот шістдесятому році, да, відбувалася. І, власне, <laughs> славетно бідного, нічого поганого і не бачу. Але люди чомусь то вони не помічали ці світлини раніше. І відео, як ми там прибирали, ну, боти не помічали, нормально його не помічали, нормально реагували. А тут вони всі раз як накинулися, мене там, я вже і московська, ну, самі знаєте хто, да? І так далі. Ну, мене там обзивають, і тут такого, я, правда, видаляю тих, що дуже занадто активні, або тупі. І от, власне, багато-багато таких. Я сьогодні на свою, <laughs> не знаю, на своє щастя, мабуть, да? Поставила знову про Богдана Хмельницького. Воно так же склалося, що, боже мій, з посиланням на Греб'янку, літопис Греб'янки. А, знаєте, і, мабуть, знову посипляться. Скажуть, що я знову підтримую того, хто продав Ук-, а знаєте, хто продав Україну москалям. То уявляєте собі? А після Богдана Хмельницького що робили? Виявляється, єдиний, хто продав Україну москалям, це Богдан Хмельницький. Хоча цього не доведено, і це був просто підписання одного з тих договорів, які любив підписувати Богдан Хмельницький. І, власне, от він єдиний. А те, що його отруїли, те, що він після того там і листування, вони, я вже казала, активно було і зі шведами, і з османцями, і з ким він тільки не листувався.
І молдавани, і румуни, і все хотів з кимось поєднатися, щоб вже добити оцих ворогів і побудувати козацьку державу, і вернути київську славу Київської Русі. Там хтось каже, так він же ж, там про нього пишуть, що він там славний русський цар. Ну, ніби перше, що він Русь повернув. Ну, Русь це не в поніманні Ру-, Русько, Ру-, Росії. Росія вже поняття при, коли появилося? При Петрі Первому, шановні. А до того Русь – це частина території Великої Слов'янської, яка включала в себе різні території, але керувалася з Києва. Ще Київську Русь згадуємо. А ще було до Київської Русі. Отут була центр уличів, які теж були, щось про них майже не згадують. І за Ігоря, коли за часів Ігоря, е, коли за часів Свенельда, не люблять згадувати чогось уличів, бо їх називають, що е, київські князі з ними ратилися. Ну, тобто ратилися, я так розумію, воювали. Може, я, може щось інше. Но Київ уличами не керував. А вже потім почалося. І, власне, Київ, є така історія русів, їй писав там триста років, да? Так там от згадують, ну, в принципі, удобні для більше Росії моменти, ну, може не Росії, для більш християнізованого світу. І того світу, який захоплював територію України. Ще до Богдана Хмельницького, де до поляків і до Москви, Москви офіційної. Вже захоплювали. Так от вони чогось улічів не згадають, ну, майже не згадують, бо, мабуть, улічі їм поперек горла стали. Бо тут був пересічень, місто, з якого керували територією. Ну, це не важливо, це не тема Богдана, але цікаво, да? Цікаво, що от зараз теж накинуться і теж будуть звинувачувати. Слава Богу, хоч Богдана не звинувачив в тому, що він не втримав місто Улічі від зазіхань новгородських та інших князів, або Рюріковичів, да, нащадків Рюріка, Роріка, який взагалі був, не мав відношення до слов'ян. Рурік, Рьорік, е, ну, знаєте. <clears throat> І це взагалі цікава історія. Таке складається, наче до Роріка, Рюріка не було Київської Русі, взагалі Русі не було, да? Але була Велика Скіфія. Що таке Велика Скіфія, я ще раз повторюю, це об'єднання родів різних, які на території наших земель жили. Коли от йшли на війну, то вони називалися це Велика Скіфія. Вони об'єднувалися, підписували цей договір. І Велика Скіфія нікуди не ділася.
І Київська Русь, і до Київська Русь нікуди не ділася. І от Богдан Хмельницький хотів об'єднати ці всі землі і створити козацьку державу на кшталт Київської Русі, але крутіше. І, звісно, йому потрібна була допомога. Бо коли це все зрозуміли, коли війна почалася з поляками, а навіть не з поляками, а з тими, кого він став отут, барахольщиками оцими, які зараз Україною керують і Росією керують, до речі, то вони, він же ж підняв, вони смоктали з українців, наставниками були отут на місцях від поляків, смоктали душу, висмоктували, і піднялися люди, прибрали їх, оцих лимарів, чи леварів, лимарів, леварів, да? <laughs> Погнали, і тоді Європа злякалася. Вона злякалася, по-перше, того, що а вдруг Богдан Хмельницький з козаками та з підтримки когось та зайде в Європу та поставить свої, свою булаву над усім. І почала допомагати і полякам там, і, і, звісно, Богдану Хмельницькому потреба було якоїсь опори. Ну, хто тоді був? З кого можна було обирати? Зараз теж нам нема з ким обирати. Але ж він, якесь там непоєднання, не об'єднання. Це, знаєте, він любив творчі такі моменти. Любив, е, він був взагалі гуморист, і міг сказати, що ми об'єднуємося, любимося, поженімося, а потім раптом розвестися. В принципі, оце все і відбулося. А те, що кажуть, що з московитами під Москву пішли, ну це все не так, як воно є. Це треба розглядати усе як політична гра і дипломатична гра. Але Богдан не встиг, його отруїли. А потім, після нього, почався дерибан України. І розділи те, що зараз ми бачимо за всі часи незалежності України. І гралися, гралися та догралися. І Сірка звинуватили у тому, що він зрадник, що він там, бідний, не підтримав Виговського, а пішов проти, проти, проти поляків, проти татаруй, яку зібрав Виговський з поляками. Я вибачаюся, а ви би підтримали шлях, яким ішов Виговський, а він йшов до поляків, звернувся, коли недавно з поляками воював. І віддав не просто ясир віддав українцями, а він щедро віддав українцями ясир. Живий товар посулив з тих людей, які ще вчора за незалежність воювали, за державність, про яку мріяв. Не один тільки Богдан Хмельницький. От, власне, ця ситуація. Тепер звинувачують. І мені там написали. От, вони ж, це ж вони винні у тому, що зараз відбувається. Якби не Богдан Хмельницький та не Сірко, то ми б зараз не воювали з Москвою. Шановні друзі, а де ви сиділи ці всі роки?
Де козаки сиділи? Скільки було вояків після? І ви вважаєте, що це тільки ці люди винні? То ви навіть і досі, знаєте, української літератури не знаєте, і не читаєте українську. І не вмієте розмовляти, а матюкаєтеся, хочете мати державу. Щоб мати державу і перемогти, треба бути, мати єдним. І як би там хтось не казав погані слова про воїтелів, які вам державність подарували, треба підтримувати, що вони гарні люди. Знаєте чому? Тому що в цьому є смисл. Тому що не можна, я зараз нехороше опять слово скажу, обсирати тих, хто вам подарував життя. А Богдан Хмельницький, Виговський, Богун, Кусь Гордієнко, який, до речі, що то був проти цього Петра, да? Але ну, це, це та людина, ну, тобто, це дійсно, це інше, його не можна обізвати, що він був за Москву, да? Але він в інший час жив і теж підтримав Україну передусім. Взагалі, треба е, трохи більше читати, а ще більше думати. Це я до всіх. Дякую вам. І передусім підтримувати ідею української єдності і наших героїв підтримувати, а не псувати їх і не вимазувати брудом. Тим більше, ви не маєте на це права.